Повторюємо вдома десерт «Кіндер молочна скибочка». Дуже смачна адаптація, а крем на сто відсотків схожий. Зберігайте і тисніть вподобайку. Розбиваємо яйця, додаємо цукор і збиваємо до пишної світлої маси приблизно сім хвилин. Вливаємо рідкий мед, розтоплене масло, просіємо борошно, какао і трішки соди. Все змішуємо в однорідну масу. Переливаємо в деко, застелене пергаментом, і розрівнюємо тонким рівним шаром. Випікаємо при ста сімдесяти десять-дванадцять хвилин. Після дайте охолонути, бісквіти виріжте в два однакові прямокутники, нижній просочіть молоком. Змішайте желатин і воду і лишіть набухати. Для крему збийте жирні тридцятитрьохвідсоткові вершки, додайте згущене молоко і розтоплений желатин. І все збиваємо тридцять секунд. Усі продукти для десерту я беру в сільпо по ціні тижня. І швиденько, поки не застиг желатин, викладіть і розрівняйте крем. Накрийте другим бісквітом, гарненько притисніть і лишіть застигати на годину. При бажанні